Що мова йде про Святослава Паламара. Це військовий, це один з командирів Азову, який пройшов полон. Перший корпус Національної гвардії Азову. Він заступник командира. Це достатньо шанований військовий, який пішов на 4 години інтерв'ю до Дмитра Гордона. Він виклав реально 3 хвилини, 3 години 59 хвилин. Без жартів. Я дивився сьогодні ціле це все інтерв'ю. Ой, Гордон, це, звісно. Так от, що зробив Гордон? Він у нього взяв інтерв'ю. А потім з цього інтерв'ю понарізав меседжі, вирізок, які потім почали тиражувати ЗМІ. Ну, наприклад, про мобілізацію. От там Гордон вирізав, це все перепостили. Мобілізація потрібна, це факт. Рекрутингом потреби не перекриєш. Бувають перебільшення, неправильні речі, але потрібно, значить, ТЦК має діяти жорсткіше, тим більше в мене тоді буде людей, як у командира. Але це вирізано з контексту. Там, якщо все подивитися, там не зовсім про це мова йшла. Далі, ще яка вирізка, значить, тиражується Гордоном. Значить, і це підхоплюють всі абсолютно сайти, телеграм-канали, значить, про Медведчука. Мені чомусь має бути цікаво, як, значить, Калина, значить, Паламар побачив Медведчука. Там така історія, коли їх міняли, він зайшов в швидку, там, значить, Медведчук здавав кров, нащо мені це знати? Але це, ну, оце як вирізка тиражувалося і пішло, значить, пішло по різного роду сайтам. Я не хочу критикувати особисто Калину, це, знаєте, вибір кожного, але я просто на майбутнє військовим, от ви ходите до людини на інтерв'ю, якщо ви підете, яка лупить отакий контент. Це сьогодні. Путін скончався.
Ну, чергове, так?
Оце сьогодні в Гордона буде стрім. Путін скончався. Оце він пихає, значить, оці всі речі пихає в мозок людям. Це він робить зараз. А тепер я вам зараз покажу в маленькому віконечку, що він говорив 25 січня 2022 року, майже за місяць до Великої війни.
Ну, слушайте, ну если какой-нибудь гепард хочет вас съесть, встречаетесь вы с ним, не встречаетесь. Если у него есть такое желание, он будет вас есть. Договориться с голодным гепардом или львом, или тигром, или волком невозможно. Я удивляюсь, почему Владимир Зеленский постоянно набивает Путину стрелки по всему миру. Бедный Путин, его уже и там стрелку ему забили, и в Иерусалиме, где только его, или в Тель-Авиве, где только его не ловили. Я имею в виду Владимира Александровича. А Путин смеется. Путин не собирается встречаться. Он встретится для того, чтобы капитуляцию принять. Вот там он встретится. А так зачем Путину встречи? Он сильный, Зеленский слабый. Что Путин будет на этих встречах? Что он будет делать? Зачем ему время терять? Встречаются с равными.
С сильными встречаются, а с слабыми зачем? Слабые понимают язык один – силы.
Послідовний Дмитро Гордон, значить, дуже послідовний, який перевзувається в залежності від ситуації. Спочатку лупив отаке от на замовлення однієї багатої людини, значить, а потім лупив, значить, Путіну. Просто, шановні військові, я розумію, можливо, є якась там мотивація, але ну Гордон, ну серйозно. А якщо його через 3 місяці посадять, наприклад, за щось, на що вам це в резюме вашому біографічному? Ходив до інтерв'ю до Гордона. Ба більше того, Гордон, ще раз, він же не працює.
Та я ходив теж. Саша, ну я теж ходив свого часу, правда, не до 22-го року я був на інтерв'ю, а потім він у мене був на ТР, ну, таке. Він же ж, знаєш, у нього позиція така, ну, то він ну, до 22-го року там ще ми, чесно, ще блукали десь, ну, і до Гордона, і до Влащенко я ходив.
Просто
І воно там, у нас просто тоді ще спрацьовував, знаєш, інерційний такий механізм, я його не знаю, як характеризувати, зрозуміти, увійти в положення, ну, типу, та і таке можливо, і таке можливо, попри те, що Гордон тягнув в Україну всяку наволоч рускомірною, та, це ж було очевидно, роками, десятиліттями.
так і до вас вони ходили.
А, ну, тягнув, ну, да, ну, то, типу, от. А потім же ж, ну, не, так, кривись, мені теж неприємно, я вважаю, що це покаяння, прийшов з покаянням, та. От, але чим далі, тим більше у нас чорно-білого і точок біфуркації. Ну, тобто, ще до 22-го року там ходять і Гордон, він же ж постійно посміхається, він улесливий, ти в нього геній нерукотворний. Я це тут просто мене аж, типу, знаєш, пересмикувало. Я вважаю, що ви там, ну, таке, знаєш, улесливість. У нього, він всіх улещує і таке, і п'яте, і десяте. Зараз воно все вилазить у нього і далі вилазить. Подивіться на обкладинки оці, от, та, про які ми вже згадали. Там же ж і Путін помер, і все. Тобто це жовта, це бульвар Гордона. Ну, от, в принципі, це брехня. От. І чому Калина пішов до нього, це треба запитати у Калини. Засуджувати Калину, значить, у нього погані, ну, тобто це сенсу немає. Значить, у нього погані радники, які просто вчасно не сказали: зупинись, не йди туди. Тобто Гордон заслуговує на ігнор. Після того, як він Шустер, він, Аваков, хочу нагадати, у Литві, пам'ятаєте цю сходку, чи як збіговисько мафіозне.
Сьогодні Гордон буде підтримувати Смішка, завтра підтримуватиме Порошенка, післязавтра Зеленського. І він не буде бачити суперечностей. Тому що це слизняк, який завжди буде вбудовуватися в систему. І Леся Бацман в цьому теж, ну ми ж з Петровим говорили, тобто в Дощ Дігтяр сьогодні виходить, о 21-й, як завжди, говорили, і Дощ теж пояснив, каже, Леся Бацмана в принципі за кордоном, ну тобто це мелодія двох сердець, вона там має якогось коханця, здається, це не я кажу, це так люди кажуть, чутки.
Ну так.
От, а Гордон я теж не знаю, ну, напевно, в Києві, якщо він записує з Калиною інтерв'ю, так?
У нього є Яценюк.
Що-що? В
У Гордона є Яценюк. Йому не треба коханка.
плані Гордона є.
Що це означає?
Дружать вони.
А, ну, багато що пояснює. А для чого ви мені мене показуєте?
Так,
З якою?
а ми просто всім покажемо Романа. Та оце Роман 5 років тому красномовна відповідь Гордону. Я щойно надибала і чому б і ні?
Смішко патріот, я вже сказав за Гордона. Очолює ваш штаб людина, яка постійно тут рускомірність, блядь, проявляла і так далі. Запрошувала всю цю поїбень, блядь, з якою вона там записувала годинні ефіри, каже, що дуже популярна. З ким тільки не записував. Ну, там траплялися порядні люди, але це так, для блізіра. Мало того, після того ефіру з Гордоном на АТР, ну, вибачте, сталося диво, він залив його собі на канал, написав, що він мені познущався наді мною в ефірі. На, Дімочка, користуйся, але своїм. Це пиздоблядство, тому що коли ти намагаєшся лишатися на відстані, все одно відстань наближається до тебе. Чому? А тому, що Міністерство інформаційної політики дрочило хуй, блядь, весь цей час і нічого не робило. Іра,
Бляха, тому що це правда.
На фоні треба було пісню «Старі фотографії на стіл розклади».
То, да, ви вже...
ну я вже розказував цю історію, що він видає книжку, ну, розшифровка своїх інтерв'ю, він мені її прислав поштою.
Так, тому...
Я вирізав звідти канцелярським ножем своє інтерв'ю, розшифровку, і надіслав йому з повідомленням про отримання назад на його офіс. Отримав. Тобто я отримав назад повідомлення, що він цю книжку дістав. В принципі, от, та, я ще раз кажу, каюся, ну, дивлюсь, як це матюкальник такий, знаєш, сидить і матюкається.
<laughs> Таке діло.
Господи.
Якщо вже про Гордона, як інакше можна, <laughs> чесно кажучи, тим паче, <laughs> це нічого такого в цьому страшного немає.
Ну,
Це тим паче рибки, напевно, та, Холодницького, якщо не помиляюсь.
Ну, напевно, так. Так.
От, так що Все сказане, підписуюся, згодна абсолютно.
Перше,
Тому що я просто чекаю, коли настане той день, коли його теж в кайданках поведуть, і він буде сидіти хоча б на лаві підсудних, і некомфортно йому буде, хоча б як мінімум. Я дуже цього прагну.
Ну, кажуть, що його спецслужби використовують. Ну, тобто, це теж інформація така, яку перевірити я не можу.
Ну,
Ну, Бігус каже, що я агент СБУ, ну, уявляєш, Гордон такий сів і, типа, ага, Бігус. Ну, в ньому прокидається заздрість. Тобто Бігус може бути агентом СБУ, а він цілого колишнього голову СБУ намагався запхати на президентську посаду Смішка.
а я теж хочу. Ну, так.
Хочу вам нагадати, як це було, це теж було дуже смішно.
Ну, так.
Если вы не пойдете в президенты, то я пойду. Ну, налякав Гордон всю країну, та? Ну, ви самі знаєте про місце Смішка, де він, бачите, після компанії раптом був і хутко зник. От. Ну, і, власне, Гордон же, що ці інтерв'ю із Стрілковим, флешки в Гаагу,
Угу. А няш-няш.
вони просто відправлені поштовими голубами. Голуби були з'їдені москалями по дорозі, ну, підстрелені, думали, що це дрони, флешки увіпхані в фому і брелок. Ну, я не знаю, одним словом, це абсурд про флешки. Які флешки? Ну, які флешки? Ну, 21 століття на дворі. Сьогодні тут була ситуація, це офтопова історія, ну, вона показова. Приходить тут один з лідерів, ну, тут табір же дитячий, приходить один з лідерів, Юра, який у нас стажується студент, можливо, він видаватиме наші етери, неможливо, а там висока вірогідність. Він каже, у вас є флешка? І ми з Валентином такі, немає.
<laughs>
А для чого? А мені треба роздрукувати документ. Так отже, принтер стоїть, він до мережі Wi-Fi підключений, по мережі просто кинь на друк, та й все, на що тобі флешка? І Гордон нам щось заливає про флешки, так само, як і Ніна Соколова, що вона на капоті машини знайшла флешку. Ну, слухайте, це навіть не смішно. Ну, просто не смішно, це якийсь абсурд. Добре, що вам не підкидають там CD-диски, DVD-диски, аудіокасети МК-60 або на бабінах записане, перфокарти вам можуть підкидати, розумієш?
Мгм.
Тобто, і от Гордон тепер, я б на його місці, напевно, сказав би, я теж агент СБУ. Ну, так, щоб переплюнуть Бігуса.
Пам'ятаєте, як кожен з нас президент?
І корочку таку, знаєш, оце, ту цю дебільну корочку таку картонну, запаяну в целофан, щоб не потерлася, і типа, агент СБУ. Так.
Так, от я пропоную перефразувати, Роман.
Тобто не ходіть, дивіться, притомні люди, я знаю, що ви нас дивитеся, не ходіть до Гордона на інтерв'ю. По-перше, 3 години – це довго.
Не треба.
По-четверте, з вас наріжуть, да, 4, з вас зроблять м'ясну нарізку.
3,59. 4.
Ну, тобто він все викрутить так, як захоче вербальним отвором сказати це Леся Бацман. Тобто буде маніпуляція обов'язково.
Ми ж коли пішли в зарубу з Гордоном, після того, як він перезалив на свій канал інтерв'ю, коли яке було на етер, без дозволу, і поміняв заголовок, який мене мав би принизити. Про це там йдеться. Тому що він образився, що ми сфотографували його Майбах, Мерседес Майбах у дворі, там, де номерний знак – це рік його народження.
Мгм.
От його це зачепило. І за його твердженням, він тоді машину купив в кредит. Ну, уявляєте собі, такий впливовий, що в кредит купив Мерседес Майбах з номерним знаком рік свого народження. Ну, це називається Еверест жлобства.
Це 100%.
Вершина. Так що не ходіть ні до Бацман, ні до Гордона.
Так, та,
Нехай туди ходить Смішко, оця вся публіка, Савік Шустер і Кобзон.
тут класний жарт Юлія Колодій. Гіпотетично, до речі, є логіка в цьому. Смішко несе флешки за щоками.
Я вже прочитав.
Ну, <laughs> в принципі, тепер все ясно, чому в нього такі щоки. Там просто заховані всі
Смішко
Це
флешки Гордона.
СБУшник.
бодішеймінг. Це бодішеймінг. Ну, щоки як щоки.
Почекайте, Смішко СБУшник. СБУшники не носять в щоках, вони носять в іншому місці. Воно набагато, багато має більшу вмістимість, ніж щоки. Повірте.
Господи. Так, окей. <laughs> Поїхали.